Понеділок, 15 вересня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під прицілом ворога знову була Дніпропетровщина. На Нікопольщині одна жінка отримала поранення. Гучно було також на Криворіжжі, Павлоградському та Синельниковському районах. Загалом ворог цієї ночі скерував на Україну близько сотні безпілотників та ракет. Про наслідки російського терору нам розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував регіон безпілотниками. Шість з них збили оборонці неба. Втім, є й влучання. У Юр'ївській громаді Павлоградського району сталася пожежа. Понівечене транспортне підприємство. Поцілив агресори по Апостоловому Криворізького району. По Нікопольщині цілили з артилерії та FPV-дронами. Під ударом були райцентр і Покровська громада. Там поранена 63-річна жінка. Її доправили до лікарні. Побиті інфраструктура, чотири приватні будинки та господарські споруди. Зачепило газогін. По Синельниківщині ворог цілив FPV-дронами та кабами. В області також з міркувань безпеки обмежили рух двох приміських поїздів, повідомили в Укрзалізниці. Вони курсуватимуть за скороченими маршрутами до та з станції Павлоград-1. Подробиці на сайті перевізника. Пасажирів просять врахувати ці зміни під час поїздок. 12 поранених, серед них один тяжкий. Росіяни ракетою поцілили по околиці села у Боромлянській громаді на Сумщині. Ворог вгатив поле, де збирали врожай. Всіх ушпиталили. Також пошкоджена техніка, трактори та комбайни. Одна людина загинула, ще двоє поранені у Запорізькій області. Ворог атакував Пологівський район. Поцілили й по передмістю обласного центру. Удар припав на садове товариство. В деяких громадах після обстрілів відсутнє електропостачання. Загалом упродовж доби окупанти завдали 607 ударів по 17 населених пунктах регіону. З авіації, безпілотниками, РСЗВ та артилерії. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. А на Чернігівщині поранені четверо рятувальників. Росіяни цілеспрямовано вдарили по вогнеборцям, які приїхали на ліквідацію наслідків обстрілу критичної інфраструктури у Ніжинському районі. Всіх ДСНСників ушпиталили. Внаслідок нічної російської атаки БПЛА виникли пожежі на цивільних об'єктах на Харківщині. Під ударом ворога були населені пункти Куп'янського та Лозівського районів. У селищі Великий Бурлук зайнялася нежитлова будівля. На території Близнюківської громади горів об'єкт транспортної інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених. Дві людини загинули, ще 21 поранена на Донеччині. Під прицілом росіян були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони регіону. Всього за добу ворог 47 разів обстріляв населені пункти Донеччини. Серед зруйнованого та понівеченого житлові приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлі, господарчі споруди та транспорт. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано 874 людини, 104 з них – діти.
В ніч проти 15 вересня росіяни атакували Україну ракетами та БПЛА різного типу із Брянська, Курська, Орла, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Загалом 87 засобів повітряного нападу. Наші захисники збили 59 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання ракет та 25 ударних безпілотників на 13 локаціях. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віку. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Якщо потрапити в епіцентр російської атаки, ця річ буквально може врятувати вам життя, подати сигнал рятувальникам, надати допомогу собі й оточуючим, залишитись на зв'язку вам допоможе тривожна валіза. Що туди покласти? Наш Владислав Авдієнко зібрав топ-5 простих, доступних і справді корисних речей разом із експертами. Дивіться.
Назад, быстро!
Назад, швидко.
Сюда!
Четвертий рік поспіль росіяни нищать шахедами та ракетами будинки українців. Часто люди виявляються заблокованими у власних оселях, в оточенні битого скла, пилу, диму та вогню або взагалі під завалами.
Юлечка, давай.
Все, Юлю, 1, 2, 3.
Все.
Врятувати життя у випадку ворожої атаки може тривожна валіза. Про неї дуже багато говорили на початку повномасштабного вторгнення, втім, нині, здається, мало хто пам'ятає. Що туди покласти? Ми зібрали топ-5 простих, доступних та справді корисних речей. Дивимось. Перш за все, захист органів дихання. Навіть якщо влучання сталося неподалік, вашу оселю може заполонити пил від вибухової хвилі. Від нього частково захистить звичайна двошарова маска, твердять експерти. Втім, краще мати респіратор.
Держитесь, держитесь.
Тримайтесь, тримайтесь, ми все робимо, аби вас урятувати.
Навіть з найгіршого сценарію є вихід. Якщо опинилися під завалами або заблокованими в оселі, важливо правильно подати рятувальникам знак. Для цього ідеально підійде ліхтарик або банальна річ зі шкільних уроків фізкультури – свисток. У ДСНС пояснюють, під час пошуково-рятувальних операцій періодично влаштовують хвилину тиші.
Ми намагаємося з'ясувати, чи є потерпілі, чи вони живі, і ми можемо так з'ясувати, де саме місце перебування постраждалих. Кричати, подавати якісь сигнали також можливо, але це Вимагає від людини багато емоційних, психологічних та фізичних сил. Тому можна, в принципі, використовувати свисток як для подачі сигналу, що людина жива і потребує допомоги в найкоротший час.
Тривалий час на зв'язку залишатиметесь із павербанком, а фізично протриматись допоможе вода. Також важливо мати аптечку. У неї покладіть життєво необхідні ліки та найважливіше для надання першої допомоги. Що саме, ми запитали у професіоналів.
Перше, якщо ви взагалі можете покласти лише одну річ у аптечку, то це має бути турнікет.
В обласному центрі екстреної медичної допомоги радять: левова частина вашої аптечки має бути для зупинки кровотеч, бинти для дрібних, бандаж для серйозніших.
Він уявляє таку еластичну тканину. Тут є такий тиснучий елемент, який створює додатковий тиск.
Та найголовніше – турнікет. Він рятує за масивних артеріальних кровотеч, але ним ще треба вміти користуватись. Останнє я собі накладав турнікет ще на початку повномасштабного вторгнення росіян у 22-му році. І більше жодних курсів не проходив, тільки ось ми з Аліною поспілкувалися. Зараз спробую, як це буде. Інструкторка Аліна Манкович пояснює, турнікет – це стрічка тканини, в якій знаходиться стропа, до неї прикріплений пластиковий вороток.
Крутите, крутите, то бачите, турнікет починає стягуватися. Він рівномірно стискає м'язи, і м'язи вже стискають судини.
Отже, завдання – накинути турнікет на травмовану кінцівку та закрутити вище рани. Ось це заводжу.
Так.
Беру за цей червоний хлястик, і воно в мене всповзло.
Нічого страшного, таке може бути.
Роблю отак, правильно?
Да.
І кудись його приліплюю, да?
Так.
Тепер беру і кручу оцей вороток, так?
Так.
В який бік? Чи в будь-який?
В будь-який, в який ви можете. І крутіть, поки не стане боляче, а потім ще плюс 2.
Уф. Все, коротше, да?
Угу. Перевіряємо пульс. Пульсу немає, кровотеча зупинена. Обов'язково пишемо кров'ю, маркером, ручкою, чим завгодно. Фіксуємо час, в який ми наклали турнікет.
Ще фахівці радять покласти в аптечку маску клапан для штучного дихання рот в рот і лише одні пігулки.
Це парацетамол, який можна використовувати як знеболюючий засіб, якщо у людини немає алергії. В нього доволі мало протипоказів, його можна навіть вагітним приймати, дітям, в певних вікових дозуваннях.
На випадок тривалої повітряної атаки експерти радять мати теплий одяг. Він допоможе не застудитись в укритті. А якщо прильоти у вашому районі, краще відкрити вхідні двері. Так вибухова хвиля їх не пошкодить, а головне їх не заклинить. Ви зможете спокійно евакуюватися. А ще в тривожну валізу вкладіть найважливіші документи та гроші, аби не витрачати дорогоцінний час на їхній пошук. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині сталося майже 3,5 тисячі пожеж в екосистемах у цьому році. Найчастіше горіли сухостій, сміття, сільгоспугіддя та ліси. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Найбільше випадків у Криворізькому районі, далі йдуть Дніпровський та Кам'янський. Основна причина загорянь у природному середовищі – людська недбалість, а саме спалювання сміття та нехтування правилами пожежної безпеки. Ранкова ДТП у Дніпрі. ВАЗ та іномарка зіштовхнулись на вулиці Панікахі. На місці працюють правоохоронці, з'ясовують всі обставини аварії. Рух в бік Запорізького шосе сильно ускладнено. А винуватець цієї страшної ДТП хоче повернути водійські права та оскаржує компенсацію постраждалій. У Дніпровському апеляційному суді почали розгляд справи, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Торік вона ледь не загинула в моторошній аварії. 2 тижні у комі, 9 місяців у лікарні та низка складних операцій. Для свого кривдника вимагала справедливого покарання. Чоловіка визнали винним та призначили 4 роки умовно, а також позбавили права кермування автівкою та зобов'язали сплатити моральну шкоду. Однак винуватець з рішенням суду не згодний. Чому? Питала наша Олександра Максименко.
Ця людина, крім того, що скоїла злочин, порушивши 6 пунктів правил дорожнього руху, вона ще й цинічно себе поводить і ще взагалі хоче вийти сухим із води повністю.
Саме так реагує постраждала журналістка Ольга Журавель на заяви свого кривдника. Каже, замість того, щоб відповідати за ДТП, він звинувачує її у збагаченні за його рахунок та оскаржує вирок суду.
Він не хоче виплачувати таку велику суму, вважає, що це мені буде для мого збагачення. Так він і написав, що це заради збагачення. Хоча про яке збагачення можна говорити, коли моє здоров'я не відновилося. І рух також.
Нагадаємо, аварія сталася торік в липні. Винуватець Станіслав Богданов був за кермом білого «Нісану». Чоловік на швидкості пішов на обгін та вилетів на зустрічну смугу. Врізався просто в таксі, пасажиркою якого і була Ольга Журавель. Тоді журналістка дивом вижила. З автівки її вирізали рятувальники. Суд першої інстанції призначив Богданову 4 роки умовно. Право керування автівкою позбавив строком на 2 роки. Матеріальні збитки потерпілі задоволені повністю, а от моральна шкода лише частково.
Стягнути з Богданова Станіслава Євгеновича На користь Журавель Ольги Леонідівни матеріальну шкоду в розмірі 1600 гривень та моральну шкоду в розмірі 1 мільйон гривень.
Саме цей вирок суду першої інстанції винуватець зараз оскаржує. У Дніпровському апеляційному суді почали розгляд його скарги. Для Ольги ж кожен крок до зали засідань буквально дається з болем. Сьогодні вона вперше особисто зустрічається з водієм, який спричинив їй тяжкі травми.
Крім того, що я не можу нормально рухатись, я відчуваю кожного дня дуже сильний біль в нозі. В мене пошкоджений сідничний нерв і стопа висить, я не можу взути жодне взуття.
Богданов вже просить суд повернути посвідчення водія. Аргумент – це необхідно йому для роботи.
Шановний суд, я з моменту ДТП більше року щоденно керую відомчим транспортним засобом різних марок машин. І за цей період жодного разу не було ніяких ні зауважень, ні штрафів, нічого, щоб дискредитувало мене як водія.
Окрім цього, оскаржує суму моральної шкоди. Замість мільйона, який суд зобов'язав його виплатити, просить в половину зменшити суму до 500 тисяч гривень, бо, каже, тоді не врахували всю його допомогу постраждалій.
Надавав їй посильну допомогу в плані придбання ліків та оплату безпосередньо суб'єкту.
У відповідь постраждала Ольга Журавель теж подала апеляцію і просить максимально суворого покарання для винуватця.
Я теж подала апеляційну скаргу вже після того, як обвинувачений подав, так би і не подавала. А так прошу все ж таки задовольнити мої первинні вимоги щодо розміру моральної шкоди, позбавити обвинуваченого на 3 роки права керування транспортом і також дати йому реальний строк.
Прокурор також оскаржує вирок, вимагає того, що й Ольга та її адвокатка. Однак замість реального строку просить винуватцю 5 років позбавлення волі умовно. Позиція винуватця ДТП з цього приводу наступна. На що ви розраховували?
Без коментарів.
Чи залишить вирок у силі або ж водій, який спричинив ДТП, знову повернеться за кермо? Тепер слово за апеляційним судом. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Дніпрі відбувся Кубок України з воркауту та стрітліфтингу. Цього року приїхали понад 160 атлетів з 18 міст України. Серед них військовослужбовці, діти і досвідчені атлети. Під час змагань один спортсмен встановив новий рекорд України у стрітліфтингу. Він виконав жим на брусах із вагою 155 кілограмів, а його сумарний результат склав 270 кілограмів. І це на 10 кілограмів більше, ніж попередній рекорд.
А дніпрянка Рафаель Казбекова виборола срібло на етапі Кубка Європи зі скелелазіння, який відбувся в Австрії. Спортсменка змагалась у виді трудність в віковій категорії Ю-17. Всього було 58 учасниць. Наша землячка змогла стати другою. Ця медаль також перемога і батьків Рафаель, адже саме вони є її постійними тренерами. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.